Всім привіт! Ви на каналі Sashech Kotyk. І сьогодні ми з вами будемо грати в Bear Hotel. Подивимось, чи зможу я пройти хоча б першу ніч. Поїхали! Так, почнемо тоді грати. Перша ніч. Дали прочитати записку і пише, що це перша моя ніч. Щось, поїхали тоді проходити це. Так, от я і появився в кабінеті. Bear Heaven, правила. Давайте почитаємо правила. Кажуть, треба потягнути отако. А, це щоб перевернути екран, понятно. Опустити, ага, затримати на отаку штучку, це типу затримати на оцю штучку, якщо я правильно поняв, звісно. Так, давайте далі показуйте, я поняв. Turn, е, а, можна виключити, включити світло. От, от ця штучка можна включити, виключити. Так, мені щось написали. Я хочу тобі допомогти. Вийди за межі дверей. Давайте вийдемо. Окей, ми вийшли з вами. Добре, ти можеш подивитися ці кімнаті, але вони більшість закриту. Так, ну давайте тоді дивитись, ну звідси, я так поняв. О, да, ми звідси якраз і вилізли. <laughs> Вилізли, гарно звучить. Так, сто третя кімната закрита, а жаль. сто шоста, сто сьома також закрита. Без назви кімната з скотчем теж закрита. Так, от якісь двері теж закриті. сто перша. О, відкрита. Ну кімната, знаєте, якась пуста, навіть нема. А де світло виключити? Тут нема де світло виключити, як я буду ховатись тут? Так, сталася перша поломка. Мені треба знайти це, де поламалося, давайте шукати. Та, та де ж воно зламалось? Взагалі не можу знайти це. Хм. От, яке щось. Ага. Добре, тобі треба електри... зробити електричну панель. Так, тут ще подзвонив телефон. Давайте виключимо той телефон. Так, і натиснемо на... Як там мені вчили, затримати. Давайте затримаємо. Все чудово вийшло. Так, а тепер мені що робити? Давайте подивимося ще кімнати. Ну, я так поняв, мені відкрито тільки три кімнати, так? сто сьома закрита, сто третя теж закрита. Давайте тоді вертаємося в нашу кімнату. До речі, дивіться, тут якийсь телевізор є. Ого, тут якісь багато... Тут так багато медведиків, цілих чотири. Ну ладно, давайте вийдемо звідси. Так, і по цій карті можна подивитись кімнати. До речі, це дуже добра річ. Тільки цьому ми можемо знати, де поламалося, це дуже вигідно. Так, ну поки що ніде не поламалося, давайте почекаємо, посидимо, віддихнемо з вами. М-м, телефон. О, подзвонило до мене. Щось поламалось. Так, мені треба знайти, де поламалось. Давайте шукати, де поламалося. Ага, во, сто перша кімната поламалася. Так, давайте полагодимо нашу штучку. О, медведь! Тікаємо! Окей, мені кажуть, треба сховатися в кімнату. Давайте бігом в нашу любиму кімнату без номера. Медведь на карті видно, та ти що? Телевізор виключили бігом, поки не встиг появитись медвідь. Медвідь стоїть прямо за вікном.
Ну, він мене не побачив, він, він, він пропав, він втік. Тепер чекаємо, нам нема що інше робити, просто почекаємо. Так, у цій кімнаті, я вже всі кімнати перешукав і в мене... О, поламалось сто перше, навіть не замітив, як поламалося. сто перша полагодим, звісно. Ну, хоч цього разу медведя там не було. Так, тут та кімната Room X камера. Мені здається, X кімната це та там, де було все в скотчі. Закри... Двері закриті скотчем. Думаю, що це вона і є. Та й на карті вона позначається іксом, в принципі, логічно. Так, зараз телевізор в мене включиться, треба його буде швидко виключити. Все, виключили. Зараз ще до мене телефон подзвонить. Ну, все чудово, все виключено. Я просто майстер на всі руки. Так, лишилося по годиннику всього лише десять секунд. Так що все чудово, ми, можна сказати, пройшли цю ніч. Чудово, ми пройшли першу ніч. Давайте приступимо до другої ночі. Так, давайте другу серію ми пройдемо пізніше у наступній серії. Дякую, що дивилися це відео. Всім па-па!